Не соромся сльози на колінах в молитві. Для душі наші сльози, як свіжа роса. Вони нам допоможуть устояти в битві, і розвіються хмари, пройде мимо гроза. Християнство без сліз, як безводна пустиня, як земля без дощу не зароджує плід, так без них у серцях виростає гординя, серце черствим стає і холодним, як лід. Не соромся сльози. Магдалина, Марія обливали слізьми колись ноги Христа. В її серці тоді виростала надія, як текла із очей покаяння сльоза. Не соромся сльози, це не слабість, це сильно, наче зірка у темному небі встає. Як засохла земля ожива після зливи, так омите сльозами серце добрим стає. Не соромся сльози, проганяй ложний сором. У сльозах повсякчас формувалась краса. Лиш байдужа людина обійде Голгофу, не здригнеться ні совість у ній, ні душа. Не соромся сльози, хоч сивіються скроні, ангел Божий віднесе її до Творця. Це блаженство завжди, як Ісуса долоні витирають її із твого лиця. Не соромся сльози, сам Ісус колись плакав над народом своїм, що у темряві жив, з голосінням великим в саду Гефсиманськім Він за наше спасіння на Голгофі платив. Не соромся сльози, сльози завжди лікують, вони нас направляють під Божий покров, бо сльоза не лукава себе не маскує, і як у зранене серце приходить любов. Не соромся сльози, вона здатна підняти, хто далеко від Бога у темряві впав, хто розбивсь у тумані, не зміг устояти. Як літати учився, й крило надломав.
Не соромся сльози. Всі герої по вірі її з піснею несли у вірних серцях. Вона їх зігрівала в холоднім Сибірі. В дім небесний вона простеляла їм шлях. Не соромся сльози в час останньої свободи, як земля у посуху, що спрагне води, так без них у житті не появляться сходи, лиш молитва сльозами приносить плоди.